Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік крапка ю а. Прогноз магнітних бур на три дні від Погодніка. На сонці двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року було зафіксовано викид корональної маси, пов'язаний із виверженням поблизу активної області. Цей викид спрямований до Землі і прогнозується, що він досягне нашої планети пізно, ввечері двадцять восьмого листопада. Прогноз геомагнітної активності. двадцять сьомого листопада магнітна обстановка залишається спокійною. Очікується лише незначне підвищення геомагнітної активності. Очікуваний рівень Kp три-чотири, помірна активність. двадцять восьмого листопада вплив почне відчуватись пізно ввечері. Очікується незначна магнітна буря рівня G один, слабка буря. Можливі короткочасні збої у високочастотному радіозв'язку на високих широтах. двадцять дев'ятого листопада максимальний вплив очікується цього дня. Прогнозується магнітна буря рівня G два, помірна буря. Можливі наслідки: коливання напруги в енергомережах на високих широтах, проблеми з орієнтацією супутників та збільшення атмосферного опору для об'єктів на низькій орбіті, погіршення якості радіозв'язку у високочастотному діапазоні. Полярні сяйва можуть бути видимими в Україні, а також у північних штатах С Ш А. Рекомендації. Для операторів енергосистем стежте за коливаннями напруги. Для супутникових операторів проводьте моніторинг орієнтації апаратів. Для мандрівників і радіооператорів враховуйте можливі проблеми зі зв'язком. Для любителів полярних сяйв очікуйте на яскравіші прояви у ніч із двадцять восьмого на двадцять дев'яте листопада. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.